Ну да, резко, Я так шучу, конечно. Вона з подружкою сиділа тут і то вона прийшла, знаєш.
двадцять дев'ятого десятого дві тисячі чотирнадцятого року е, близько дев'ятої години до чергової частини Житомирського міського відділу внутрішніх справ надійшло повідомлення про те, що е, вчинено крадіжку за адресою місто Житомир, вулиця Котовського, п'ятнадцять А, благодійна організація «Я-мама». По приїзду за вказаною адресою було встановлено, що невідома особа е, шляхом віджиму вікна металопластикового проникла до вказаної організації, звідки викрала чуже майно, а саме два ноутбуки, один стаціонарний персональний комп'ютер і та два цифрових фотоапарати.
Так, тут стояв стаціонарний комп'ютер, все, бачите, все повиривали, а там ноутбуки два лежали. І в шухлядки лежали два, лежали два фотоапарати. Ось там було багато інформації за цей весь час, і про діток, і фотографії, і наші заняття, і все на світі.
На даний час провелись першочергові заходи, е, зібрались першочергові матеріали. Е, м, Дані матеріали будуть внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань, про е, номер якого буде повідомлено додатково після внесення. Е, Попередня правова кваліфікація, частина третя статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України.
Я ж говорю, тут особо нічого не було розкидано. Особо. Просто відкрили тумбочку, знаєш, відкрили просто тумбочку. І там кон- і ще й вийняли цю книжку, і там рили. Значить, люди знали, що ти в тій книжці щось лежить. Ну, от в цій. Вона лежала в тумбочці. Там ті чеки, які ми, наприклад, якісь купували там к- конфети, печиво і канцелярію для організації, вони просто там з тумбочки це все забрали, тому що там пару гривень лежало, можливо, вони і це все просто забрали, тобто вони конкретно хотіли щось вкрасти.